Минулої зими всі кременчужани були з теплом у домівках, а це означає, що опалювальний сезон минув успішно. Аби й наступної зими було тепло в оселях, у різних мікрорайонах міста активно облаштовують і модернізують котельні. Одну з них нещодавно повністю завершили реконструювати. Там замінили радянське устаткування на сучасне обладнання німецького виробництва, що дозволяє зменшити споживання електроенергії та газу.
На кожний котел обладнаний теплоутилізатором, яким дозволяє нам економити, забирати тепло з входящих газів. Замінена система хімводоподготовки і замінено, ну, все, все, все. І зроблено також ремонт всього приміщення, битових приміщень і приміщення машинної зали.
Сучасна й обладнана котельня забезпечуватиме теплом цілий мікрорайон, зокрема житлові будинки, школу та садочки. У ній встановлено три котли по 5 МВт і один котел на 3 МВт. Усі внутрішні трубопроводи утеплені. Загалом котельня побудована майже з нуля за новими стандартами, таким чином, аби якомога менше тепла втрачалось.
Ця котельня збудована за час періоду війни. Дуже важливо, що ми змогли це зробити. Взимку був перший відкритий котел, а сьогодні дійсно вже завершили повністю цю котельню. І ми бачимо, наскільки тут все зроблено якісно, з сучасного обладнання, економічного обладнання.
За рахунок впровадження економічних технологій, сучасних технологій, фактично ми можемо говорити про те, що опалення для всіх кременчужан не буде дорожати, що воно залишиться принаймні на тому рівні, тому що тут ми економимо 20% газу, а газ – це найдорожче, що є в тарифі.
Питання економії газу та цін на тепло для населення неабияк актуальне, оскільки частина Кременчука зараз страждає від протиправних дій Полтава-Теплоенерго. Підприємство встановило захмарні тарифи для мешканців лівого берегу. У той час як правобережжя не знає таких проблем, бо його обслуговує наше кременчуцьке комунальне підприємство «Теплоенерго».
Щойно відбулася у нас нарада з представниками Міністерства регіонального розвитку щодо тарифу Полтава-Теплоенерго. Зазначу, що тариф Полтава-Теплоенерго значно вищий, ніж у нашого підприємства Теплоенерго. Він у полтавчан двоставковий, кременчужан вони змушують платити і влітку. Наше підприємство влітку кошти не бере, місто його підтримує, і завдяки цьому з'являються такі сучасні об'єкти, і відповідно тепло для кременчужан стає дешевшим.
Подібні котельні згодом планують облаштувати і на правому березі Кременчука. Мова йде про перебудову системи опалення та проєктування нових модернізованих котелень. Дякуємо європейським партнерам та уряду України за підтримку в покращенні нашого міста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.